Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вас на нашому каналі Фундук на два рила. Ми на цьому каналі будемо вам розповідати про наш опит вирощування фундука від самих перших декількох посаджень до декількох гектарів. Це все ви будете прослідковувати від самого початку.
Надіємося на те, що у нас все вийде. Да.
Не надіємося, впевнені навіть.
Ми впевнені, да? Ну, ми то впевнені, ну треба, щоб і ви нас були впевнені. Тому заходьте на наш канал. Думаю, буде цікаво, буде багато полезного контента, скажімо так. Да? Ну, так як ми тільки, тільки розвиваємось, тільки починаємо перші кроки, то якщо буде щось не так, то вибачайте. Вибачайте, ми будемо старатися, будемо піднімати, як то кажуть, цілину от першого листочка і до, як сказав мій напарник, да, до декількох гектар, а може і десятків гектар. В общем, буде цікаво. Що ще можемо сказати? Можемо сказати, що Україна переможе. Да. Дякую всім.